Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада всіх я вас вітати. Починаємо працювати. Малята, на дворі стоїть справжня весна. І сьогодні ми з вами поговоримо про першу весняну квіточку пролісок. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пробудив зимові сни і знов явився на світ. Діти, подивіться, які красиві проліски цвітуть. Це перші квіточки весни. Тож послухайте, діти, вірш Марії Познанської "Пісня проліска". Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов з'явився на світ. У мене очі голубі, така, як неба синь, росту між кленів і дубів. Люблю і сонце, і тінь, зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут. І вірно люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Діти, вам сподобався вірш? Мені також. А скажіть, будь ласка, як називається перша квіточка весни? Так, пролісок, вірно. А яру квіточки проліска? Так, вірно, голубі. А росте де квіточка така? Так, вона росте між кленів та дубів, любить сонечко та тінь. А також квіточка любить ліси та гаї. І вірно люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Поучите, діти, цей віршик з мамами. До нових зустрічей. Дякую за увагу!